Не було двох Ольг. Судове засідання по резонансній ДТП, яка трапилась 21 травня, перенесли. Нагадаємо, тоді екс-голова Рівненської обласної ради Олександр Данильчук та рівненська журналістка Ольга Ферар на елітній автівці в'їхали в машину прокурорки. Що знову пішло не так у цій справі? Дивіться далі у сюжеті.
А може, ти мені поремонтуєш машину? Якого хіра ти виїжджала?
Ну, а ти мені побила.
А схуялі ти виїжджаєш? Добре. Ти ж бачила, що я виїжджаю. Якого хіра?
Добре. Тихо, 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 тихо.
Після цього інциденту 21 травня справу розглядають у Рівненському міському суді. Прокурорка Ольга Лихач позивається до рівненської журналістки Ольги Ферар, яка, на її думку, в'їхала у її автівку і завдала пошкоджень. Нині мало б відбутися друге судове засідання у цій справі. Втім, на суд ні Ольга Лихач, ні Ольга Ферар не з'явилися.
В силу роботи вона не може з'явитися. Крім того, ваша честь, ще є один свідок, який теж до 24 числа цього місяця відсутній. І тому я буду заявляти клопотання про відкладення розгляду справи, оскільки, наскільки мені відомо, особа вину не визнає, відповідно, процес доказування ніхто не відміняв.
Ймовірна винуватиця ДТП Ольга Ферар минулого разу не з'явилася на судове засідання, бо була у відрядженні. Сьогодні ж подала клопотання, аби справа розглядалася без її участі.
У зв'язку з резонансом, у зв'язку з тим, що і так чиниться тиск на суд, відповідно, тому що і ЗМІ, і суспільство, і в нас є, відповідно, ми керуємося відповідною позицією і повинні керуватися Європейського суду по правам людини, що такий тиск і примус на суд, він є невірним і неправильним, і максимально його потрібно уникати. І саме в цій категорії справ участь правопорушника ймовірного не є обов'язковою, на що я і посилаюсь.
Проти такого виступив представник Ольги Лихач Володимир Цуняк.
КУпАП зобов'язує правопорушника з'явитися в судове засідання. Ці справи розглядаються за участі правопорушника.
Ні.
Да?
Ні.
Подивіться.
Ні. Подивіться, саме на це посилання є. Відкрите, будь ласка, клопотання щодо відсутності Ферар без її участі. Прошу звернути увагу. Там виписано саме, до якої категорії справ відноситься дана справа, і вона не потребує обов'язкової участі правопорушника. Прошу звернути увагу.
Ви перерахували інші статті, тут 130 нема, що є обов'язкова участь.
Звичайно, це є імперативний виключний перелік справ, в яких є обов'язкова участь правопорушника. 130 до нього не входить.
Також Володимир Цуняк подав клопотання, аби засідання перенесли, щоб на ньому змогла бути його клієнтка. Суд його задовільнив.
А я в этой области царь.
Я тут раз був головою.
Давайте не будемо сваритися. Все, все, Саш.
Я тут раз був головою всій області, знаєте?
Саш, успокойся.
Я виграв всі суди, що ви знали.
Саш, успокойся.
Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 29 серпня. Можливо, саме тоді буде поставлено фінальну крапку у резонансній ДТП за участю прокурорки, журналістки та екс-голови Рівненської облради, який, з його слів, виграє усі суди. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.